Так, доброго дня. Представтесь, будь ласка, хто ви у нас? Хай всі знають нашого, скажімо так, наставника. Ну, прошу, вам слово.
Новак Сергій Венедиктович, керівник кіновідеостудії «Вулик» Володимирецького районного колегіуму. Ну і керівник кіновідеостудії «Ракурс».
Ага. Тобто це у вас як іде? Спільно це все робиться?
Да, все спільно.
Да? Все спільно. Зрозуміло. Скажіть нам, будь ласка, про то, як прийшла ідея знімати цей фільм. Тобто, найперше, найперше постарайтеся згадати, як вам прийшла в голову ідея, можливо, якийсь випадок стався такий, що вам просто захотілося зняти от такий от фільм.
Ну, якщо брати в загальному фільм цей, ця ідея була ще з 1994 року.
Ого, це я тоді тільки народився.
Ну, <clears throat> сценарій був «Девушка из поезда» Левка Грая.
Ага.
Потім, по прошествии лет, як кажуть росіяни,
Ага.
нормальні росіяни говорять, а не сепаратисти. Кажуть, що не берешся. Я прийшов в школу працювати і показав цей сценарій дітям, які ходять на студію.
Мгм.
Ну, вони загорілись бажанням, знімаємо все, знімемо цей фільм, я хочу зніматися, особливо Оксана Гришко, яка є режисером другої частини цього фільму, другий, третій, бо це в одному.
Мгм.
Це фільм з трилогії цієї.
Ага.
Були кастинги, проходили, по першому фільму проходили кастинги, хто грати буде. Деякі актори то вже були завчасно, хто буде грати, вон Андрій Шиловський грав Макса, то вже було, як кажуть, навіть говорити не треба, то він буде грати. А дівчат, да, були кастинги.
Мгм.
Каріну мали то одна, то друга, то третя грати, там мінялись. Ну і в тому «Девушка из поезда» там тільки одна дівчина була. А в цей адаптованому сценарію там вже стало дві дівчини, тобто дві сестри, Каріна та Злата.
Мгм.
Ну, отак все почалося з 93-го року.
Тобто сама ідея, вона прийшла до вас з 93-го року аж.
Да.
Ясно. А втілити вдалося лише?
Ну, коли вже працюючи в колегіумі, маючи таку базу велику дитячу акторів, То можна було це втілити. І, звісно, дирекція ще нас розуміє, що діти хочуть займатися творчеством, займатися. У нас, наприклад, директор, з великої букви директор, можу сказати це, дивлячись прямо в камеру, де буде в інтернеті чи де воно показуватися буде. Можу сказати, це не якась там фішка, є, що там реклама чи далі. Я просто говорю те, що я відчуваю. Директор це підтримує. Палки в колеса не ставив ніякі, як говорять. Він сам театрал, теж любить вистави, театри, фільми.
Мгм. Тобто він це.
І до речі, першу частину, ну так, в кулуарах мені сказали просто-напросто, що за першу частину, що його запитали, тобто якби ви знали, що це не володимирецькі діти знімали, не студія колегіума, то ви могли повірити, що це якась професійна студія зняла. Я сказав, да.
Мгм.
І багато хто так інших говорив теж, що якби не знати, що це наші діти, що там це, то... Звісно, мені як режисеру першої частини там є свої нюанси, такі, що посміятися можна, що професіонали так не допустять, але ж.
Ага, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, тоді <clears throat> таке ще. Як на рахунок того, що в основному всю ініціативу от проявляєте ви в зйомках? Тобто ваша ідея була це зняти. Тобто ви проявили ініціативу, а як от, допустимо, ці самі учні, вони її от так, також з великим ентузіазмом підхоплюють, напевно, так?
Да.
Да? Зрозуміло. <clears throat>
Не то, що з ентузіазмом, з захватом.
Захватом.
Перша частина, там всі в захваті були. Звісно, були свої нюанси. Я кажу, там все-таки канікули, бо знімаємо канікулярний період, літом.
Угу.
Батьки там одних туди відправляють, інших туди відправляють. Ну, що в першій частині, що в другій частині, от Оксана Гришко, це... Якби не вона, перша частина теж заглохла, Андрій Шидловський, Макс дасть. Звісно, теж так само скаже, що він <laughs> був тоді присутній, коли в режисера першої частини терпець урвався, але Оксана Гришко на удар цей на себе <laughs> взяла, витримала і болтала, будемо так говорити, зняти далі. Ну і друга частина це їй теж, це вона настояла, щоб зняти продовження.
Угу.
Хоча зараз по секрету скажу, що вже третій фільм готується, але вона не хоче знімати, вже їй теж, напевно, десь дістало.
Зрозуміло. Так, а якщо вона не захоче, то можливо є якісь варіанти, можливо, є якісь інші бажаючі.
Варіант є, але зняти анімаційно.
Ага, ага, мультфільм, так?
Мультфільм.
Зрозуміло. Ну це знову ж таки вся розкадровка, вся робота на вас.
Ну так.
Зрозуміло. А як на рахунок того, що ну, от тяжко працювати з учнями, як з акторами? Як вам це все?
Дуже тяжко. Дуже тяжко, особливо працювати з підлітками. Вон, це, ви чуєте дзвони тут, а це сьогодні зустріч випускників 10 років після школи.
З акторами такими дуже тяжко працювати, особливо в канікулярний період, тому що всі хочуть відпочивати від шкіл, де й батьки кудись відправляють, до бабусі, там, на відпочинок. І зйомки нас перериваються. Ми вже третій місяць знімаємо це продовження, щоб можна було, відповідно, швидше зняти. Локації, кажеться, не такі далекі, там кудись приїхати, це все щось зробити, місця зйомок. Деякі сцени проводимо прямо в колегіумі зйомки, на місці, в студії, бо там на поверх нижче в музеї світлиці.
Угу.
Дякуємо, звісно, музею, Тетяні Михайлівні, що дозволили нам знімати там.
Угу.
Ну, сама, звісно, знімається, дуже зацікавлена, театрал, у нас со стажем театрал Тетяна Михайлівна. Ну, з такими дорослими акторами, звісно, легше працювати. Вони вже, наприклад, Андрій Шигловський, він вже третій фільм, в третьому фільмі знімається, вже бачив свої, наприклад, нюанси, якісь негаразди з попередніх фільмів. Він вже так видно, що старається вже краще грати, щоб не було так <laughs> замітно <laughs> ігри.
Не було стидно потім дивитися на себе на великому екрані, скажімо.
Да. А з малими акторами завжди важко. Вони ж рахуються великими зірками, їм там щось скажеш, що не так, вони рахують, що ти не правий, а вони праві. Звісно, треба прислуховуватися до думки дітей, тому що фільм цей робиться для них, по суті, для дитячої підліткової групи. І стараюся, звісно, вислуховувати думку, особливо Оксана, наприклад, вона ж теж підліток, то прислуховуюсь до неї, до її порад, такі, як було б краще це зробити, бо все-таки
Угу. Тобто її точка зору однозначно враховується при цьому всьому.
ну, однозначно, однозначно. Тим більше, ти бачиш, що вона режисер другої частини, то це тільки треба слухати її.
Угу. Угу. Зрозуміло. А як на рахунок знімальної групи, є якісь труднощі? От, можливо, не вистачає людей чи ще щось? Ну, чи вони не розуміють, можливо, ще деяких нюансів, оцих, яких знаєте ви?
Да, як і даже я був час подумати, як кажуть, було таке даже в знімальних групах професійних є свої нюанси.
Угу.
По-любому. Хтось захворів, хтось там щось, хто там щось. Нас, звісно, звичайно, у нас їх більше. Наприклад, в таких аматорських дитячих колективах їх більше цих нюансів через те, що я вже говорив, що буду повторюватися, що у нас канікулярний період іде, і батьки відправляють то на відпочинок, зйомки зірвалися, то там тих немає. Зараз поїхала у нас акторка, яка Еріку знімає, на відпочинок. Вже з нею сцени не знімаємо.
Угу.
І вже треба якось переналаштовуватись. Ну це
Тобто знімати щось інше, а тоді вже чекати приїзду.
Так. І вже думаємо, як в кого виходить, в кого не виходить. От Андрія Ковальчука, то була робота, не було роботи, чи може була робота, він казав там, що знімаємо, знімаємо. Тих акторів не вийшло, от Андрія не було, він приїхав пізніше. Коли в нас вийшло, Андрія не було знімати. Тут вже в Андрія Ковальчука з'явилась робота, в нього вже не виходить, а в нас виходить знімати.
Ну, це такі негаразди. Як кажуть, то, що не професійні актори, бо люди десь теж працюють.
Угу. Зрозуміло. І.
Ну, і ще одне хочу сказати за попередній фільм. Вибачаю, що перебиваю.
Та нічого.
Ну, от як за гонорар. Наприклад, Оксана Гришко отримала гонорар за цей фільм завдяки тому, що вона якраз зробила цю підтримку.
Угу.
До цього фільм, да, спонсорувався. Цей фільм то у нас не спонсорується, це якраз за власні кошти знімаємо. Той фільм спонсорувався, то по спецефектах людина отримала гонорар і, відповідно, Оксани, ну так порахували ми, що з Дімою. Бо Діма як теж при студії, це він керівник групи, яка займається спецефектами. Що Оксані дати гонорар. Ну, ще не всі отримали, ще дехто получить. Але саме перший гонорар то їй дати.
Угу.
Оксані Гришко. Ну, вона отримала свій гонорар і ще за одну людину, яка зірвала нам, ну, хотіла зірвати, але в неї не вийшло, другу частину. То ми їй дали цей гонорар.
А хто це, якщо не секретно? Це стався, я так розумію, якась непередбачена ситуація. Це актори відмовилися від так?
Так. Так, актори, які раніше дали згоду, що будуть зніматися продовження цього фільму. Відповідно, сценарій був побудований на рахунок цих акторів. Це все вони і на новини шкільні давали інтерв'ю, що все, якщо запросимо, будемо знімати, туди-сюди. А потім відмовилися.
Угу.
Через мережу соціальну відмовилися, що ми не будемо знімати. <laughs> Що мотивація їх така дуже смішна була, що на зйомках вони другої частини ні разу не були, але вони мотивували тим, що до них відноситься знімальна група погано.
Угу.
Як погано, коли ще на зйомках ні разу не були. Звідки вони таке взяли, не знаю. Ну і Левко Грей, Кіра Найтон, які автори сценарію, вони переписали, адаптували сценарій під нові наші можливості. У нас стала нова героїня, появилася в цьому другій частині.
Угу.
Ну і так ми продовжили.
А оцих двох героїнь, які зірвали, хотіли, скажімо так, зірвати, ну, не хотіли, можливо. Ну, це вже їхні проблеми, чому вони відмовилися, але от цих двох героїнь, як ви їх вивели із фільму?
Ну як, переписаний сценарій був такий, який вивели. Ну, якщо на рахунок Злати, в нас в попередній частині дуже багато матеріалу назнято було.
Угу.
Там легко підставити ці всі діла, і сценарій трошки так підставлений був. Вона, в принципі, в нас мала вийти вже на початку фільму, але деякі епізоди треба було б засняти з нею. Але завдяки тому, що ми знімали, дуже багато дублів наробили з першого фільму, і Завдяки цим дублям ми викрутилися.
Угу. Ага.
Ну а на рахунок другої героїні, яка грала Валеру, ми там небагато що змінили у фільмі. Глядач побачить, що ми, як ми там викрутилися, як ми там змінили. Хоча він не знає першу версію сценарія, то й не треба, я думаю, розголошувати через те, що не цікаво буде дивитися. І глядач просто подивиться і скаже: о, так і треба було.
Не буде інтриги. Не буде інтриги.
Так.
Зрозуміло. А <clears throat> на рахунок знімальних днів, у вас вже якби все ну, розписано, тобто от сьогодні ви знімаєте, допустимо, такі сцени, правильно? Завтра такі, ну, тобто як це все? Це все взагалі важко зібрати всіх разом?
Так. <laughs> Зібрати всіх, звичайно, важко. Ще раз наголошую, у нас не професійна студія, а є дитячою аматорською студією. Хоча працюють всі, стараються на рівні професіоналів працювати. Зібрати чому важко? Тому що, кажу, канікули. Тих те, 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 свої роботи.
Мгм.
Ну, перед цим складається план на день. Наприклад, які сцени будемо знімати, 20, 25, 36 і так далі. Потім після цього режисер, вона телефонує чи зв'язується якось з акторами. Виясняє, чи ці актори зможуть, чи ні. Якщо актори дають добро, значить вже далі, що нам треба закупити, що не докупили, які матеріали треба взяти, який реквізит треба взяти. Ну, і такий план коротенький складається. Ну, у нас соціальні мережі ВКонтакті називається. Є група ця, там де наші актори, це закрита група, там де наші актори, вони заходять туди, читають відповідно. Хоча наголошуємо, щоб актори самі заходили, дивилися, бо персонально просто немає часу, можливостей кожному. Але приходиться, бо наші актори такі трошки, ну, <laughs> лінуються.
Ліниві. Зрозуміло. А які побажання, можливо, є до акторів? Щось, можливо. Ну, багато взагалі от таких от якихось проблем на знімальній площадці, коли от намагаєшся от показати свою точку зору, а її просто не хочуть бачити. Буває таке взагалі?
Постійно.
Постійно. <laughs> І
Я вже говорив, що актори просто вони думають, що вони вже зв'язки, що вони вже сильніше знають.
як каже Анатолій Федорович, зірочки, да?
Якби я, може, до цього так спокійно відносився, якби я тільки займався, тут прийшов на студію і тільки кіно займаюся. Просто я раніше займався фільмами, знімав і пробував себе в жанрі ігрового кіно. І, як кажуть, і літературу читав, і поступав, і вчився там десь, і закидав цю учобу. Просто знаю, як працювати в такому плані, щоб актор повинен слухати, що треба режисер. Бо режисер робить цей фільм, оператор робить цей фільм. І актор треба, щоб слухав їх. Бо режисерське бачення, я автор є цього фільму, це є режисерське бачення. Звичайно, якщо актор несе якісь пропозиції, от як Оксана носить, каже, так, так, як я вже говорив, що цей фільм все-таки для такого глядача підліткового віку. І вона каже, так, так, лучше було б зняти. Звичайно, тоді прислуховуємося і, відповідно, знімаємо, так як Оксана каже. Ну і якщо інші актори теж підказують, це не дадуть, то да, звичайно.
Мгм.
А якщо бачиш, що то дитяча наївність, наприклад, їхня та сцена ігри, а ти бачиш, що краще було б так, то стараєшся їм якось нав'язати свою думку.
Мгм.
Буває і криком.
Ну, головне, щоб не рукоприкладством.
Ну,
Зрозуміло. А от зараз вони вже випускники, і чи є якісь плани, от коли вони вже, допустимо, от вся ця знімальна група, акторська, вони коли ж поступлять, у них також буде тільки на літній період час, щоб для зйомок. Чи плануєте ви ще з ними продовжувати далі роботу? Чи будете набирати більш якихось молодих і вже їх навчати чомусь?
ну, знаєте, на свої граблі два рази наступати не хочеться, 3, 4, 10. Дуже багато, ну, наприклад, взяти цьогорічних. Цьогорічна наша одна випускниця студії, то вона подала документи в інститути такі, що там, де акторська діяльність, щось з мистецтвом пов'язане.
Ага.
Попередній період, ну, теж у нас випускники були, то вони ніби хто куди пішов, по своїх, що подобається. Це на рахунок так, випускників. А чи далі з ними співпрацювати? Ну, хто знає, час покаже. Бо, як кажуть, на граблі не хочеться наступати, там на одних, як кажуть, надії мав, з сусіднього міста, з Кузнєцовська, і каже, думав, що попрацювати, а закінчили, все махнули, забули.
Хто є хто? Угу. Ну, ми знаємо, про кого мова, не будемо тикати пальцем.
Хоча Катя Кшанович, він приїжджає, нормально, да.
Да?
31 числа до нас приїде в гості.
Ага, зрозуміло.
Може, ну, вона, в принципі, частіше тут буває за всіх з випускників.
Ага.
Ну, тих приїжджих.
Не забуває, не забуває. Зрозуміло. А,
До речі, цей сценарій у мене є один, який все-таки буду я по ньому знімати. Вона авторка цього сценарію.
це Катя написала.
З ким я знімати, да, Катя Кшанович. З ким я знімати буду, ще не знаю. Нових, звісно, ми набирати будемо, звичайно, акторів, бо ж студія тут треба з дітьми працювати, вчити чомусь їх, якось до мистецтва, творчості, розвивати їх. Ну, і ще раз кажу, що якщо я все-таки буду далі якісь фільми знімати ігрові, хоч це дуже складно і важко в наших умовах знімати, теперішніх навіть, тим паче умовах, без грошей, мало грошей і так далі, бо кожен знімальний день теж чогось варто, і треба їсти, і голодний не бути в кожного. Як кажуть, є сім'я, ну ладно, там дітей, а старші актори теж вони думають, де би гроші дістати на сім'ю свою.
Тобто якась матеріальна зацікавленість також є.
Да, матеріальна зацікавленість. Була б, якщо я говорив, що за перший фільм у нас, бо держава дала кошти, там і на спецефекти завдяки їм це робилися, і швидше робилися, бо, яка ж мотивація грошова йшла.
Угу.
Другий фільм — це за свої гроші. Хоча у нас другий фільм набагато дорожче виявився за перший.
Мгм.
Набагато дорожчий. Головне мотивація. Мотивація в будь-якому смислі. Якщо дітям це цікаво, себе показати щось, то мені теж так цікаво працювати, щоб себе попробувати в цьому жанрі, да і дітям хочеться допомогти, ну якось і розвеселити ці люди. Бо і так на зараз часи такі заангажовані, що тим паче вся обставини в державі. А будуть гроші, будуть фільми.
Зрозуміло. Ну, на цьому слові, можливо, є якісь ще побажання для акторів, для глядача.
Ну що, акторам <laughs> прислуховуватися до порад більш старших людей, більш з опитом, як кажуть. Ті, хто піде навчатися, наприклад, по творчості, цій акторській майстерності, так їх свого научать. Можливо, там зараз щось нове вже є. Хоча фільми як були, так і залишаться нове, нічого, такі технічні прийоми нові, а от по акторській майстерності як було, так і залишилось. Менше це театральщини, більше такого життєвості, що було, бо багато акторів, що учать і вже прислуховуються на ця театральщина, ця сценічна така шкільна театральщина.
Мгм.
Більш хочеться такого розвивати у них більш майстерності не шкільної, а дорослої майстерності.
Дорослої вже. А як на рахунок того, ну, допомоги оцим, ну, ви якось допомагаєте оцим випускникам, які саме планують далі по акторській майстерності, якось по режисурі, операторству, ви якось.
Звичайно, хто звертається, допомагаємо. От, наприклад, от Катя Кшанович поступала, вона теж Драгоманова поступала, там її, звісно, туди важко поступити, всі знають. Там, до речі, викладач, один викладає, не пам'ятаю прізвище режисера, він потім, його запросили з Росії, давно запросили.
Угу.
Він 7 разів поступав Драгоманова, не Драгоманова, а, нагадайте мені, київський цей інститут.
Плавського, ні?
Ні-ні-ні-ні, кіно цей, не Драгоманова.
Київський університет.
Кіно, мистецтво, ну, Київ туди поступала, він 7 разів поступав, а його запросили після того, як він в Росії став відомим, запросили викладати.
КНУ Київ чи ні? Мгм. Мгм.
Туди важко пропустити через те, що там вони рахують, що самі розумні, самі кращі. Ну і Каті що? Вимагали що? Диски з її роботами, як вона, де що, які приймала участь. Так само от зараз взяти ця Таня Чугай теж поступала, так само ми, студія, всі нароботки, які вона де співала, які вона в ці фільми участвувала.
Таня.
Там у нас буде кіно про Мавку, по Таніному сценарію теж мали знімати, бо за браком часу не зняли. І теж і так само диски робили, щоб вона могла поступити і подати, щоб приймальна комісія бачила, що вона собою представляє.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну що ж, на цьому дякуємо вам за відвертість, дякуємо за правду, за вашу думку і удачі вам у зйомках фільму.
Дякую вам.
Всього вам найкращого.
Дякую.